Дитячі мрії сиріт вже п'ятнадцятий рік поспіль здійснює Мальтійська служба допомоги спільно з Карітасом. Традиційно проводять акцію допомоги дітям з інтернатів та дитячих будинків області. Ось вони, помічники небесного покровителя. В існуванні справжнього чудотворця ніхто з них не сумнівається. Кажуть, без подарунка жоден із майже двох тисяч дітей ще не залишався.
Завжди Миколай, напевно, так робить своє чудо, що в останній момент приходить багато людей, і які між собою не можуть визначитися, хто ж підтримає того листа. Тобто настільки багато людей хочуть це зробити, що ми вже маємо такий досвід кілька років підряд, що ми навіть не хвилюємося за те, що хтось не отримає листа.
У листах-проханнях до чудотворця дітки з інтернатів пишуть про теплий одяг, взуття, канцтовари чи омріяну ляльку. Але й сироти йдуть в ногу з часом, тому серед їхніх бажань сенсорні телефони, айпеди та планшети. Втім, Миколай у своїй допомозі залишається мудрим. Він краще знає про вподобання дитини і те, що буде для неї справді потрібним і корисним.
Бачать реакцію дітей, коли діти розпаковують ці подарунки, ці очі наповнені щастям, радості, деколи розчарування, бо якщо дитина написала дуже багато, а отримала саме необхідніше, діти так само плачуть і ображаються. Що треба навчатися, досягати своєї мети, мрі... і не переставати мріяти, бо мрії збуваються.
Благодійників не бракує. Здійснити мрію сироти та зробити її щасливою бодай на один день небайдужі люди вважають своїм обов'язком.
Чужих дітей не буває. Звичайно, на душі стає якось приємніше і е, легше, коли ти робиш ось такий вчинок.
Якщо Бог мені дає, то я маю ще комусь віддати. Головне, щоб дитина, яка отримає цей подарунок, була сама щаслива в цей день на Миколая.
Сергій прийшов сюди вже із запакованою коробкою для п'ятирічного хлопчика із Долинського сиротинця. Його листа до Миколая прочитав напередодні.
У мене також є син п'ятирічний, і є на даний момент змога допомогти комусь іншому. Самі необхідні речі: курточка зимова, шапочка, в основному одяг і розвиваюча література та ігри.
Допомогти Миколаю ще є час. Найпізніший термін підготовки подарунка для сиріт – одинадцяте грудня. А вже напередодні свята кожен довгоочікуваний пакунок волонтери Мальтійської служби допомоги та Карітасу вручать особисто кожній дитині.